Це всі, блядь, пташки ці їбані. Скажу, що це цикл говно. Єба. Всім привіт, друзі! З вами Ніка, і сьогодні я розкажу вам, що я прочитала в лютому. Вже 4 березня, краще пізно, ніж ніколи. Що ж, в цьому місяці я прочитала 5 книг, і це для мене офігезний результат, бо десь півтора роки я не читала взагалі. Майже не читала, окей, три книги прочитала, напевно. А поки я не почала розповідати вам про книги, підпишіться, будь ласка, на мій Instagram, підпишіться на мій інший YouTube, де я буду викладати life контент, там поки два відео, але <laughs> там буде контент, я вам обіцяю. Да, і там буде класно, цікаво. Підписуйтесь. І так, перші дві книги, які я прочитала в лютому, це «Королівство плоті та вогню» і «Корона з позолочених кісток». Ще 2 роки назад я прочитала першу і другу частину, якщо хто не зрозумів, це серія із крові і попелу. Але я побачила, скільки там книг, і вирішила, що треба почекати, поки там наперекладають, тоді вже візьму. Ну, як бачите, за скільки 2 роки нормально так переклала. І ще вийшла, наче ще одна частина, якої в мене немає. Окей. От, я зрозуміла, що я хочу читати цей цикл, але я вже нічого не пам'ятаю, тому в січні я прочитала першу частину з крові і попелу, і в цьому місяці я прочитала другу, яку я вже читала, і третю. І прочитати ці перші дві книги було найкращим рішенням, бо я реально взагалі нічого не пам'ятала. Що я хочу сказати по цим двом книгам? Мені дуже подобається серія. Вона смішна, доволі динамічна, да, іноді вона нелогічна, і іноді бісить герой, ну, трошки є, чуть-чуть. От, але в цілому вона, ну, мені подобається, прикольно, ну класно. Ну, Кастіл — це вообще бомба. І Маківка теж прикольна, і Кіран вообще. Єдине, що мені не дуже подобається в цих двох частинах, що я помітила, це що от стільки Маківка думає над тим, хто вона є, в них якісь срачки з Кастілом, і потім отак, і потім в кінці там останні 300-200 сторінок відбувається якийсь треш, і думаєш: а, у, а, о, прикол. Блін, а як ставити оцінки цій серії? Ну, вона прикольна, ну іноді, ну. Ні, ну я не буду сьогодні ставити оцінки. Я взагалі не вмію ставити оцінки, вони в мене якісь необ'єктивні. Коротше, мені серія подобається, читайте, прикольно. Ну, класно. Не знаю, що буде далі. Я не знаю, чи, ну, скоріш за все, в цьому місяці я буду продовжувати читати цю серію. І побачите, можливо, моя думка зміниться, я взагалі скажу, що це цикл говно. Єба! Наступна книга, я вирішила відійти від детективів і прочитати «Усі тут хороші люди». Це детективний трилер. А про те, як Марго, наша головна героїня, приїжджає в своє рідне місто до свого хворого дядька. І 20 років назад в цьому містечку по якимось невідомим обставинам вбили маленьку дівчинку і досі не знайшли І якраз коли вона приїжджає, якусь маленьку дівчинку вкрадають. Марго вирішує розпочати особисте розслідування, щоб потім написати про це статтю і взагалі знайти вбивцю. І плюс її звільняють з журналу, в якому вона працює, бо вона почала дуже погано працювати. Ну, звісно, через те, що в неї сімейні такі проблеми, і вона взагалі приїхала хер зна куди. <laughs> Я вже не знаю, як завершити це. Не можу зв'язати. Ще це всі, блядь, пташки ці їбані. Не дають мені, блядь, записати нормально опис цієї книги. Я не можу сказати, що вона мені сподобалась, але я не можу сказати, що вона мені не сподобалась. Це просто книга, яку ви прочитаєте, ну і, скоріш за всього, просто до скарбничку ваших детективів. І я не дуже здивувалась з кінцівки, хоча вона доволі така, ну, можна сказати, неочікувана. Але, коротше, вона мене не вразила, але я не жалкую, що я її прочитала. Вона така середня. В неї майже немає динаміки. От якщо я читала востаннє, коли я збрехала, дуже рекомендую книгу, от вона офігенна. Від кожного розділу ти в афігі сидиш, бо вона класна, вона динамічна, постійно щось розкривається, а тут такого немає. Це просто такий, ти читаєш, якось сумно, ну, прикольно, і в принципі, все. Можливо, комусь сподобається. Ось такий мій відгук. Наступна книга в нас «Жовтолика» Ребекки Кван. Коли звучить ім'я цієї письменниці, можна вже здогадатись, що це нереальна книга. Коли я ще читала «Макову війну» десь на половині книги, я зрозуміла, що це однозначно письменниця, яка мені подобається, і я одразу замовила і «Жовтолику», і «Вавилон». «Жовтолика» в нас це не фентезі, це гостро-сатиричний роман, де наша головна героїня Джун, письменниця, у якої не виходить стати відомою, хоча вона дуже про це мріє, але її кар'єра ніяк не складається. І в один вечір, коли вона була зі своєю дуже відомою подругою-письменницею Атеною, Атена помирає, і Джун вирішує в цей момент вкрасти її роман і видавати його за свій. І, звісно, після того, як публікує цей роман, вона стає нереально відомою, десь на рівні Атени. Але хтось починає підозрювати, що цей роман скопійований. І чим йде далі, тим головна героїня просто починає брехати так, як, напевно, ніхто не вміє. Я дуже люблю книги, коли в нас книга йде від антигероя. Це дуже цікаво, бо ми бачимо історію, типу, від лиця цього антигероя, бачимо, читаємо його всі маніпуляції, що він думає в цьому варіанті вона. І я дуже люблю таке, бо в моменті ти починаєш якось з жалістю ставитись до головної героїні, але розумієш, що ні, вона взагалі не права в цій ситуації, і вона антигерой все ж таки. І це дуже, дуже класно, мені дуже сподобалось. Ця книга мене захопила реально з першої сторінки, я цього не очікувала. Навіть «Макова війна», перші 50 сторінок, напевно, мені дуже важко дались, але тут я була реально в захваті. Тому рекомендую, книга просто 10 з 10, дуже класна. Читайте. І останню книгу, яку я прочитала в цьому місяці, це 1984. Подивіться, яке прикольне видання. Тут у нас «Колгосп тварин», яке я ще не прочитала, а тут 1984. Мені клас подобається. Книга – це буквально застереження Джорджа Оруелла про тоталітаризм, про те, що буде, якщо держава матиме абсолютний контроль над життям людьми і небезпеку маніпуляцій правдою. Що буде, якщо держава отримує абсолютну силу і знищить свободу? Я не бачу сенсу дуже багато говорити про цю книгу. Це класика. Цю книгу, мені здається, повинен прочитати кожен, особливо зараз. Так, ця книга, як на мене, трохи важка, особливо <laughs> якщо ви читаєте тільки фентезі, якісь романи і не торкаєтесь якоїсь класичної літератури. Це буде трохи важко сприйматись, плюс сюжет не з легких. Після десь 100-ї сторінки мені було реально цікаво дочитати. Кінець мене змусив сидіти просто без слів. Це було важко читати, я не знаю, що ще сказати, просто це треба прочитати дійсно. На цей місяць я вже почала читати «Вавилон» Ребекки Клан. Я думаю, далі дочитати серію «Із крові і попелу» і що там ще є. І далі не знаю, я зараз очікую новенькі книжечки. Коли вони прийдуть, теж вам покажу. І, в принципі, на цьому все. Діліться своїми планами на березень, що буду читати, скільки книжок прочитали в лютому. І ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій Instagram, на мій інший YouTube. І всім дякую за перегляд, всім пока!